Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині зараз поговоримо з радницею голови обласної військової адміністрації Наталією Бабаченко в нашій студії. Ми раді вас вітати. І одразу, яка ситуація зараз в нашій області?
Вітаю. Ви маєте на увазі з обстрілами?
З обстрілами, так.
На жаль, обстріли у нас тривають. Найбільше потерпає Нікопольщина. Цієї ночі вночі було тихо, але на ранок окупанти знову ударили з тимчасово окупованого Енергодару, били градами і важкою артилерією, били по Нікополю і били по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без постраждалих. І б'ють вони Нікопольщину щоночі і щодня з дванадцятого липня, на жаль, постійно.
Яка зараз ситуація на Дніпропетровщині з живленням, з водою, з опаленням? Чи є ще десь якісь об'єкти, на яких продовжують працювати комунальники?
Дивіться, комунальники працюють і досі, оскільки тривають екстрені відключення світла. На зараз заживлена вся інфраструктура критична, але, наприклад, якщо відбувається екстрене відключення світла, то, звичайно, відбувається і відключення котельні. І котельню включають тоді, коли знову подається живлення людям і цій котельні. Тому потрібно, щоб наші мешканці розуміли, чому так відбувається. І потрібно, щоб наші мешканці не телефонували без перестанку комунальним службам, бо вони їх просто відволікають від роботи. На жаль, ситуація така, що нам не вистачає напруги на всіх, да? І тому через це вводяться оці екстрені відключення. На зараз енергосистема все ще дуже знесилена. Енергетики роблять все можливе і неможливе для того, щоб її відновити. Але, наприклад, от в нашій області, да, щодоби дають якийсь ліміт. І ми повинні в той ліміт втиснутися. Якщо ми в нього не втискаємося, то, звичайно, відбуваються оці відключення. І е, хочеться ще дуже попросити людей економити. Навіть якщо вам дали електрику, це не означає, що відразу потрібно увімкнути праску, пральну машину, бойлер, електродуховку і почати використовувати, знаєте, по максимуму електроенергію. Потрібно все включати один за одним по черзі, бо від того дуже багато залежить і може так статися, що знову піде переспоживання і ваш будинок вимкнуть. Причому вимкнуть уже не енергетики, сама система не впорається і відбудеться автоматичне відключення. Тому хотіла б наголосити, що цей опалювальний сезон, ця зима у нас проходить під гаслом економія, економія і ще раз економія. Тобто ми повинні використовувати електрику, знаєте, на мінімальному рівні, на тому рівні, який потрібен просто для того, щоб забезпечувати наші там всі мінімальні якісь потреби, але не більше. Бо система, на жаль, дуже сильно знесилена. І так, енергетики працюють, і вони роблять неможливе, але ще потрібно дуже багато зробити для того, щоб її відновити повністю. І тому це відновлення залежить від кожного з нас, і кожен з нас повинен допомагати нашій енергосистемі.
Де в області була найскладніша ситуація взагалі з енергосистемою, починаючи з двадцять третього листопада, коли був блекаут?
Ну, так не можна сказати, бо вона була всюди складна. Я вам уже це пояснила, да, чому? Оскільки ми ж не буває так, що у Рівненській області складно, там, наприклад, а в Дніпропетровській ні. Ми єдина Україна і у нас єдина система живлення, тому складно було всім, але енергетики робили все для того, щоб люди там хоч по п'ять годин отримували світло на якийсь час, щоб могли якось задовольнити всі свої там потреби, да? А потім його знову вимикали і давали світло комусь іншому. Звичайно, у когось воно було частіше, у когось рідше, але все одно енергетики намагаються всім подати світло, щоб кожен з нас протягом доби, там, хоч там до десяти годин його мав, якщо є така можливість.
Ну, такої ситуації, як в Ладижині, у нас немає, так? Там, де оголосили надзвичайну ситуацію чи при воєнному стані.
Ні, такої, у нас такої ситуації немає, бо
І навіть в невеличких громадах так само все...
так, звичайно, відключення, дивіться, відключення без ілюзій, відключення є всюди. І відключення будуть усюди, бо ми розуміємо, яка реальна ситуація. Тому кожен з нас повинен бути до того готовий і просто навіть запастися якимись там елементарними речами. Наприклад, потрібно, щоб були теплі речі під рукою, якщо, наприклад, буде довго будинок без світла. Потрібно, щоб була вода і питна, і технічна, да, щоб потім не сказали, ой, а я не знав, я там не набрав собі циберку води. Потрібно, щоб була якась їжа, потрібно, щоб був ліхтарик, потрібно, щоб були свічки, потрібно постійно підзаряджати мобільні телефони. Да? От я, наприклад, зараз як роблю? Там уже шістдесят відсотків я поставила на підзарядку на про всяк випадок. Є світло, але поставити на підзарядку, щоб постійно телефон був, знаєте, дев'яносто-сто відсотків зарядки, бо ти не знаєш, коли вимкнуть світло. От яка зараз ситуація. І воно не відбувається за графіком. Неможливо скласти той графік. От така ситуація.
Чи вистачає зараз взагалі людського ресурсу, працівників, комунальників і техніки? Влада постійно каже про те, що у нас не вистачає якихось деталей, в Європі не такі, як у нас, і ось через це також.
Ну, на жаль, така проблема є, але комунальники енергетики її вирішують, бо від того залежить наше подальше з вами життя у цій країні і життєдіяльність нашої енергосистеми. Тому, звичайно, потрібно сказати про те, що і комунальники, і енергетики працюють понаднормово, вони взагалі без спину працюють, у них немає вихідних, бо, бо якщо сталася якась критична ситуація, то вони мусять виїхати і залагодити ту ситуацію для того, щоб ми з вами мали опалення, воду чи електрику. Тому ми всі маємо їм дякувати і максимально їм допомагати тим, чим ми можемо допомогти.
Про пункти незламності на Дніпропетровщині. Скільки їх вже, чи забезпечені вони вже генераторами, водою, усім необхідним?
На Дніпропетровщині вже понад двісті пунктів незламності. Вони є у кожній громаді.
І теж хотілося б <clears throat> дуже попросити наших людей, щоб кожен з нас повинен зрозуміти, де знаходиться той пункт, який найближчий до мого будинку. Чому? Якщо, наприклад, станеться тривале відключення електроенергії, можуть бути проблеми зі зв'язком, з інтернетом, і тоді буде дуже важко шукати той пункт незламності. А так ви можете зараз його знайти, навіть прийти, подивитися, де він знаходиться, що там відбувається в тому пункті, щоб ви розуміли, що раптом там десять, дванадцять або там більше годин немає електроенергії, ви можете взяти свою родину, прийти туди, підзарядити телефон, просто випити гарячого чаю або просто посидіти, зігрітися, щоб потім спокійніше пережити можливі негаразди, якщо вони, не дай Бог, стануться. Тому ці пункти є, вони і зараз всюди працюють, вони забезпечені генераторами, і в деяких пунктах навіть є ліжка. Якщо така буде потреба, то там можна е, лишитися на ніч.
Це тільки в деяких, правильно я так розумію?
Е, так.
І е, наші пункти незламності, вони в переважній більшості в наметах чи в будівлях?
В переважній більшості у будівлях, але є й ті, які в наметах. Ті, що в наметах, це розгорнули Де Ес Ен Ес. І такі пункти теж є. Але зазвичай пункти організовують там при школах, при дитячих садочках, при органах місцевого самоврядування, тобто в якихось будівлях, бо там його простіше організувати і там простіше знайти приміщення, де можна прихистити, ну, якомога більше людей, тому вони знаходяться в приміщеннях.
Чим зараз область допомагає деокупованій Херсонщині?
Допомагає всім, їдуть і люди лагодити мережі, і возили ми гуманітарну допомогу, харчі і комунальну техніку. Чому комунальну техніку? Бо коли ми були у Херсоні, нам керівник обласної військової адміністрації сказав про те, що коли наші хлопці гнали окупантів з тієї, з нашої землі, да, то вони з Херсона з собою повивозили практично всю комунальну техніку, тобто там нічим працювати, тому потрібні навіть техніка для того, щоб вивозити сміття. І тому ми їм таку техніку передали, більше того, передали ще п'ять автобусів для того, щоб вони могли стати на маршрути в Херсоні і перевозити людей, бо зараз потроху-потроху, але там налагоджують життя після того, що наробили там російські війська.
От, власне, ви їздили до деокупованої Херсонщини. Що ви там побачили? Яка там зараз картина? Я так розумію, що в деяких місцях або взагалі по всіх місцях там немає і будинків жодних вцілілих, і все розкидане, все обвалене.
Так, на жаль. На жаль, коли ми їхали, то ми зустрічали села, яких взагалі немає. Тобто там життя вже немає, бо там жодного будинку, там нічого не вціліло. Дороги розбиті, я маю на увазі розбиті окупантами, розбиті градами, артилерією, там, ракетами, будинки розбиті, магазини розбиті, А З С розбиті, мости розбиті. Тобто там, <clears throat> да, ну не всюди, звичайно, наприклад, коли ми були, от зараз вони <clears throat> почали вже обстрілювати Херсон, коли ми там були, там він, в принципі, вцілів, але є місця, куди втрапляли ракети там, чи артилерія, і, звичайно, вони зруйновані.
Інфраструктури немає взагалі.
Але в цілому Херсон цілий. Проте вони ж, коли звідти йшли, то вони дуже багато будівель замінували, вони замінували всю критичну інфраструктуру, тобто вони лишили без світла, без газу і без води місто. І тому зараз це все відновлюється.
Ви там стовідсотково спілкувались з місцевими жителями.
Угу. Вони, чесно, дуже класно були налаштовані. Коли їхала наша е, колона гуманітарна, нам махали руками, нам махали прапорцями, люди посміхалися, але люди й плакали е, через те, що, знаєте, від щастя, що завершився оцей е, страшний етап у їхньому житті, і від того, що Україна повернулася в Херсон, а Херсон повернувся додому в Україну. Це було дуже щемливо, знаєте, і вони дуже радо брали продуктові набори, які ми їм привезли, бо вони їм були потрібні, бо вони реально дуже сильно потерпали в окупації.
Дякую вам. Про ситуацію на Дніпропетровщині ми говорили з радницею голови обласної військової адміністрації.
Дякую.
Наталія Бабаченко була у нашій студії.